Всім привіт! Це Луна Луні. І це гра Гача Клуб. Зараз я хочу на відео для вас переробити одного персонажа. Це моя стара ну, персонажка стара, яку я робила для свого, ну, просто е, так. Мені було скучно, я її зробила. Зараз вона мені не подобається. Уж занадто вона така якась няшна. Е, так, зараз, ну, я її робила достатньо доволі давненько. Так, повністю забираємо усе. Це буде довго, тому поки що поставлю відео на паузу. Так, ось я вже забрала все. Тепер вибираємо колір шкіри. Вибираю я закритими очима. А, а, ну, давайте ще раз, тому що це занадто скучно. Давайте я тільки по цій полосці. Раз, два, три. Ну, в принципі, нормальний колір. Тільки можна було б чуть-чуть ось так. А, точно, це вже інша полоска. Давайте на цьому ж рівні, але з сусідньої полосочки. Так. Тепер переходимо в розділ волосся. Е, тут я раху, рахуватиму ось тако. Е, давайте до десяти. Раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Далі до дев'ятнадцяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ем, таке собі. Ладно. Тут уже має бути до сімнадцяти. Тут до шістнадцяти. Я зазвичай рідко додаю вихор, але, ну, можна, в принципі, додати. Тут вибираємо колір. Ну, я би, якщо чесно, вибрала ось такий якийсь. Хоча я таким хотіла зробити з цієї палітри, хотіла зробити волосечко. Тому давайте якусь ось таку. Волосся, я думаю, буде ось таким. Я не знаю, ми, ми останнім часом всі персонажі з таким кольором волосся. А ось ця штучка буде ось така.
Далі переходимо до очей. Очі. Ну, очі тут я, я просто хочу вибрати ось ці. Можна було б вже щось ці. Ну, давайте ось ці. На жаль, їм не можна змінити ось цей ось основний чорний контур. Я би зробила його таким же кольором, як і саме сама як саме волосся. Так. Ну, зрачок хай буде звичайний. Брова. Раз, два, три. Буде п'ятнадцять. До... На п'ятнадцять зупинимось. Колір вибираємо. Ну, тут зрозуміло, що він має бути, ну, схожий на колір волосся. Давайте ось такий, не дуже темний. Хоча навпаки, <laughs> якраз таки темний і вийшов. Я би, звісно, хоча б ось такі вибрала. Ну, такі, як раз такі, то такі. Ніс. Ну, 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 що тут я можу сказати? Якісь ось цих варіантиків нормальний. Я би вибрала ось цей, бо я його дуже рідко вибираю. Рот. Хай буде так. У нас минулий раз було до п'ятнадцяти, зараз до чотирнадцяти. чотирнадцять, в принципі, нормально. Мишки. Їх можна тільки до десяти максимум, то давайте якраз таки цю десяточку, це буде наш максимум. Колір мені, в принципі, подобається. Одежа. Спочатку кофточка. Кофточка у нас має якраз таки дванадцять. Але в нас не буде в топіку, давайте одинадцять. Рукава. Ось тут так. Юбка. Я би вибрала, напевно, не юбочку, а штани. Так, цю верхню кофту. І це має бути дев'ять. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось такі. Колір давайте вибираємо ось такий бежевий, світленький. Ну, так, я не сказала, що потім я буду цю персонажа перероблювати. Одразу. Я не знаю, чому я хочу зробити її майже повністю біленькою. Ну, біленький В принципі, вони мають бути. Так, вибираємо спочатку на одиничку. Так, дев'ятка, вісімка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, вісім, вісім. В принципі, дуже непогані. Я так скажу. Підбородок буде чуть більше трошки. Шкарпетки мають бути сьомим. Це ось такі довгенькі, ну і в принципі не буде видно. Я би залишила. Ось це зробила таке. Це зробила ось таке. А, шість. Такі. В принципі, сюди вони підходять доволі. Доволі, доволі, доволі підходять, доволі підходять, доволі, доволі, доволі підходять. Так, персонажка виходить не дуже волосечко, але гаразд. Це, якщо що, я хотіла зробити тінюшки їй червоні тоді раніше, але я забула, що перші це ось так. Тому робила їх ось тут. Чуть. Ну, хотіла верхній і нижній зробити, ладно. Тепер шапочки. Шапочки у нас будуть п'ятірка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Непогано. Непогано. Давайте буде ось таке. Блакитненьке. Ось так. Так. Аксесуар. Він має бути четвертим. Чотири. Це навушники. А ще один аксесуар, я не думаю, що треба робити. Якось навіщо? Але можу спробувати третій. Ні, і так, це навушники, тому забираємо. Окуляри. М-м, вони мають бути треті. Але не, ну, не означає. А раз уже вибрали, то хай уже будуть. Але колір у них буде хай ось такий. Жах, жах. Ось це. Аксесуари.
Ладно, давайте. Раз, два, три, чотири. Ой, двічку. Зараз я їх в налаштуваннях покладу там, де вони мають бути, і зроблю їх такими, як вони мають бути. Це веснянки. Далі можемо теж зробити, до речі, зараз секундочку. Пім-пім-пім, пім-пім-пім. Вони мають бути одиничкою, одиничка — це сердечко. Але хто сказав, що, вони, що це сердечко не може бути як помада? Ніхто такого не казав. Так я... Ну, я не можу сказати, що я гачатуберка. Тому... Але мені подобається ця гра. Ну, що це таке? Ладно, хай ось так буде. Тільки тоді треба зменшити ось тут. Так. Шарф. Шарф у нас. Ну, давайте вже будемо тоді, раз у нас той був двадцять, тут має бути двадцять один. двадцять один. Ладно, він нормальний. Хай, хай, хай буде ось таким. Раз був червоний, хай буде рожевим. Нижній шарф я не думаю, що треба додавати. Лого на майці теж не думаю, думаю, що, ну, тому що його не треба додавати. Плащ. Хай буде двадцять два. Ні, я це не буду додавати ні в якому разі. Крила. Давайте тоді вони будуть двадцять два. Крила метелика. Що я можу сказати? Хай крила метелика будуть ось такими ось. Рукавички. Вони мають бути двадцять три. Так, було б більше, але немає двадцять три, тому вони будуть максимальними сімнадцять. Не будемо їх додавати, раз немає того. Тих, які потрібні. Хвіст. Він буде двадцять три. Це тут. Як? Як я це зробила? Ладно. Хай він буде під колір волосечка.
двадцять чотири. А, ну тут двадцять один максимум. Тоді хай буде двадцять чотири. двадцять один. Раз він максимальний. То чому б і ні? Ось так. О, рука. Так, тут має бути двадцять чотири. двадцять чотири. Це якісь крила. Хай вони будуть, типу, як це продовження кофти. Коліно. двадцять п'ять. Але тут немає двадцять п'ять, тому вбираємо останні, які є. Це мені це нагадує пластир. Тому я роблю це як пластир. Так. Що я скажу, так собі вийшло. Тепер я переробляю її так би, як я зробила без цього чіта. Ну, без цього от всього. Нормальне волосся, нормальну зачіску. Ну, як нормально, просто мені та не дуже подобається. Але це не означає, що комусь вона не має подобатись. Зачіс, ну, ось це ось. Я забула, як це. Чолочку. Так, вихор. Вихор міняємо на ось такий. Ось цю от знімаємо. З коліна все знімаємо все. В принципі, можна було зупинитися на одежі. Або її на ось цьому всьому. Ладно. Ні, оце от я би залишила. Знаєте. Окуляри я би замінила. Ось на ось такі, вони доволі милашні. Цю шапочку я би замінила ось такою милою шапочкою. Навушнички можна замінити з такою сніжинкою. Чому вона зелена? Тому що, просто тому що. Так, брови. Я зазвичай, звісно, роблю тоненькі, ось такі бровки. Тут можна. Ай, ні. Я не можу, я не можу, я не можу. Для мене вони, в принципі, мають бути. Так. Переходимо ось сюди. Тут мені все подобається. Е, так. Так, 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 одежка. Перше, замість ось такої кофтинки я би вибрала ось таку кофтинку замість ось такого топ. Ну, ось такої кофтинки. Я би вибрала Ем, м, Ну, тут немає такого, прям такого. Але тут є подібне, а то і краще. Ось таке хоча б. Ем, а ось тут я би насправді би вибрала ось такий, ну. Але, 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 але. Виглядає воно дивно, тому. М, Ось так. М, Так, треба закругляти. Ну, ось так мені, в принципі, подобається. Всім бувайте! До зустрічі!